Шановна громада, ми зібралися сьогодні на культурно-патріотичному заході, відзначенні Дня захисників і захисниць України. Наших захисників, неперевершених у військовій справі воїнів ночі і дня, володарів води, землі і повітря, які берегтимуть, битимуться професійно і героїчно за рідну Україну, бо страху нема. В нашій Лубенській громаді багато воїнів, які захищають Україну в надгарячих місцях фронту. Ми завдячуємо їм своїми життями, і нам так хочеться, щоб наші захисники поверталися додому з фронту живими і здоровими. Я дякую тобі за все, що маю, і за твою раптову сивину, за те, що стяг упевнено тримаєш і зі мною проклинаєш цю війну. Я дякую тобі за світлу днину, за подвиги, що здійснюєш щодня, за те, що ти проста земна людина, що Україна в нас обох одна. Запрошуємо до слова Лубенського міського голову Олександра Грицаєнка.
Шановні наші захисники і захисниці, дорогі наші діти, шановні наші ветерани, наші лубенці, сьогодні держава вшановує героїв, захисників, захисниць, воїнів Збройних сил України, бійців територіальної оборони, які сьогодні захищають нашу державу, захищають нашу волю і свободу. Сьогодні ми ще раз і ще раз згадуємо тих, кого з нами нема, хто загинув у бою, хто віддав своє життя за мир, свободу і незалежність нашої держави.
Урочиста частина завершена. В зв'язку з повітряною тривогою, на жаль, прийшлося нагороджувати наших захисників у укритті кінотеатру «Київська Русь». Було нагороджено захисників військових частин та захисників добровольчого формування Лубенської територіальної громади.